сто вісімдесят шість боєзіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни тиснуть на всіх напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському. Російські війська зосереджуються в районі Піщаного. Також ворог намагається прорвати лінію оборони Покровська. Важкі бої точаться і на Курахівському відтинку фронту. Штурмує противник і на Харківщині. Про обстановку на українському сході далі в нашому огляді.
На Харківському напрямку минулої доби відбулося шість боєзіткнень. На кадрах від прикордонників з-під Вовчанська бачимо, як наші ударні дрони та міномети розбирають ворожу техніку, бліндажі та позиції. А пілоти третьої штурмової поцілили у замасковану гармату противника, перетворили її на брухт. Також у посадці знайшли та вразили міномет, а ще відмінусували російську буханку та вантажівку. На Куп'янському відтинку воїни дев'яносто другої окремої штурмової та сто шістнадцятої механізованої бригад за допомогою еф пі ві повністю знищили російську колону, яка йшла в атаку. На цьому відтинку окупанти штурмували сили оборони в районі Петропавлівки, отримали гідну відсіч. На Луганщині воїни шістдесят третьої бригади зібрали гарний врожай російської техніки, знищили Б М П, буханки, вантажівку, гранатомет, міномети, поцілили і в бліндажі. А це вже оператори ударних Б П Л А бригади «Помста» в районі Кремінної утилізували вісім одиниць ворожого автотранспорту, човен та бензовоз. Спалили два польових склади з боєкомплектом та пально-мастильними матеріалами. Противник не зважає на втрати.
Ворог активно застосовує на Луганщині авіацію і безпілотні системи. Ударів некерованими авіаційними ракетами він завдав по Надії. В бік наших укріплень і прифронтових сіл спрямував сто п'ятдесят три Б П Л А, що знов більше за попередні дні. п'ятнадцять разів поцілив зі ствольної артилерії. Штурми окупантів відбито поблизу Білогорівки, Надії та Греківки.
Загалом на Лиманському напрямку росіяни провели двадцять атак за добу. Противник продовжує шукати слабкі місця в нашій обороні і на Сіверському. А це кадри від прикордонників з Краматорського відтинку. Наші оборонці не дають російській піхоті накопичитися. Минулої доби там загарбники штурмували двічі, сунули у бік Ступочок. Під Торецьком росіяни активно застосовують авіацію, намагалися просунутися в районах Дружби і Торецька. На кадрах зведеного загону патрульної поліції «Хижак» помітно, як вони цілодобово намагаються накопичувати сили. Тому наші воїни постійно полюють на ворожу піхоту. А це відео операції від спецпризначенців Донеччини та воїнів Азову. Буквально лічені секунди на ротацію та евакуацію поранених. Пекельний шлях долають під прицільним вогнем противника.
На Покровському відтинку точаться важкі бої. Минулої доби тут відбито двадцять дев'ять атак. Окупанти намагаються просуватися з різних боків. Наші оборонці стримують загарбника ціною надзусиль. Штурмовики чотириста двадцять п'ятого батальйону «Скала» виявили нору з росіянами в одному з будиночків під Покровськом. Кілька хвилин і окупанти тікають. Один вистрибував із охопленої вогнем хати прямо через дах. Попри систематичну утилізацію ворожої піхоти на цьому відтинку вистачає. На Курахівському напрямку ворог має успіхи у просуванні і продовжує рівняти саме місто з землею. Оператори дронів сорок шостої аеромобільної працюють без перепочинку. Інженери ледве встигають споряджати апарати для підйому в повітря і зачистки територій від російських зайд.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили п'ятнадцять атак в районах Старих Тернів, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку, за уточненою інформацією, противник сорок сім разів атакував наші позиції біля Успенівки, Янтарного, Костянтинопольського, Новосілок, Благодатного та в напрямку Розливу і Одрадного.
Ворог не припиняє терору цивільних. У Слов'янську напередодні російські війська атакували приватний сектор міста двома авіабомбами ФАБ п'ятсот. Поранено чоловіка та двох жінок.
Тут за моєю спиною був звичайний приватний будинок, в ньому мешкала жінка. Від потужного удару будинок було зруйновано повністю.
Пошкоджено до півсотні приватних будинків та десятки автомобілів. Руйнівних обстрілів щоденно зазнають і інші прифронтові міста Донеччини. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.